Ціни ростуть, вони, розумієте, почнуть з води, а вийде зовсім, ну, інше подорожче.
Як плануєте економити, якщо що? Чи будете економити?
Ну, звичайно, буду. Як ще не планував.
Нам Евросоюз выделяет деньги на это, на то, чтобы мы могли справиться.
Нам Євросоюз виділяє гроші на те, щоб ми могли впоратись. Ну і де ці гроші?
Чи доцільно зараз змінювати ціну на воду?
Ну, конечно, во время войны
Ну, звісно ж, під час війни хто таке робить? Усім людям важко. Може, в когось є гроші зайві, хтось багатіше за інших, то може йому це і вигідно. Він зможе заплатити і за себе, і за інших, однак більшість сімей заледве справляються.
А якщо все-таки здорожчає вода, то як будете економити, чи будете економити?
Ну, конечно.
Звичайно, доведеться економити, треба ж якось вижити.
В даний час це, ну, тяжко буде.
Як думаєте, чи доцільно збільшувати ціну на тариф?
Ну, я вважаю, що так економічно, там є яке підґрунтя, але для е, рядових людей це буде тяжко. Ну,
Чи будете якось економити?
ну вже почали. Вже почали, тому що електроенергію ж підвищили, тому якось так ось.
Чи виходить економити?
Ну, трішки.
Як надо, то надо. Що ж зробиш?
Чи будете економити?
Ну, а як же, да, буду.
А збільшилася ціна на світло. Чи економите зі світлом? Чи виходить?
Ну, не дуже виходить, але економимо.
Звичайно, дуже погано, <laughs> тому що у нас зарплата не повишається. Якщо на все повишається, то зарплата в нас не сильно росте.
Чи будете якось економити?
Ну, звичайно, звичайно. І так продукти всі беремо акційні.